Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Давайте подивимось таку тему, як кожен із вас відчуває себе у ваших відносинах. Ми зараз подивимось на початку, як ваш партнер відчуває у ваших відносинах, тобто, що відбувається так, щоб ви розуміли сигніфікацію. Взагалі-то ні. Давайте спочатку подивимось поточний стан ваших відносин, а потім, як ви відчуваєте один з одним, тобто в ваших відносинах. Тому що ми різні, наші енергії сприйняття і все інше теж різне. І так, поточний стан ваших відносин, тобто, що зараз відбувається в ваших відносинах. Знаєте, тут така дилема у мене. Я дивлюся на ваші відносини і просто диву вдаюся. З одного боку, ви знайомі дуже давно по вісімки пентаклів. Тут є вкладання в відносини. По двійки кубків є момент, пов'язаний з тим, що у вас є взаємність, тобто у вас є кохання, у вас таке враження, що ви один одного наповнюєте. Це партнерство, це гармонія, це взаємопорозуміння. Але туз мечів і трійка мечів вказує на те, що зараз у вас відбувається якась така нова або зрозумілість, або нова ясність, або, знаєте, хтось з вас зрозумів і вирішив проблеми якось по-іншому. По-іншому, тому що трійка мечів. Тому що тут болить дуже сильно. Це, знаєте, дуже кроваві рани, трійка мечів. Це, ну, у серці три мечі. Тобто тут біль, але це ментал, тобто це розумію, як мені болить від цих відносин, які повинні приносити радість, натхнення і от цю взаємодію, коли ми вобох вкладаємось в наші відносини. Але разумом я розумію, як ці відносини віддаються нам біллю. Чому нам? Тому що це ваш поточний стан відносин. Давайте спитаємо тоді, А що відбулося, що тут трійка мечів? Що тут відбулося? Що болить? Десятка жезлів – це коли дуже тяжко, це коли важко, якийсь груз, якийсь тягар обов'язків. Знаєте, хочеться сказати, що в один міг змінилася ця картина приємна на іншу картину. Отаке йде враження. Отаке йде враження. Тут втрати, тут така карта бездуховності, втрати, можливо, навіть грошей, втрата духовного зв'язку. Якась така, знаєте, карта, яка вказує на те, що все змінилося. Було гармонія, і тут така тоска. Від сонця, від кохання. Тут, ви знаєте, так би мовити, щось було таке швидке, дуже швидкі якісь події, які призвели до відсторонення, коли ми повинні себе, кожний із вас, відокремлювати якісь межі. Кожний із вас став захищати свої кордони, кожний із вас став якось відокремлюватись один від одного. Таке враження, що це не про вас, це не про вашу історію. Ви стали один для одного як тягар. І у вас тут вже, ну, не було якихось взаємностей, не було цієї теплоти, цього світла. Таке враження, що тут крапка навіть, або прийняте якесь рішення про відсторонення. І по дев'ятки жезлів ви неодноразово на ці граблі вже наступали. Ви неодноразово один одному робили боляче. Ладно, це був сигніфікатор. Якщо ви впізнали, що це ваша ситуація, ви взагалі знаходитесь разом, По цим картам, до речі, знаходитесь ви разом, я не можу сказати, що ви окремо. Маг — це взагалі, знаєте, це відносини мають сильну основу по магу. І карти ці вказують на таку активну участь у розвитку стосунків. Ви така стабільна, турботлива жінка. Ви дружина, ви мати. Якщо ви не дружина в тому сенсі, що ви у шлюбі офіційному, це може бути ви у цивільному шлюбі. Хоча тут правосуддя, це говорить про саме шлюб. І тут у вас є новий етап, і ви хочете щось по справедливості тут вирішити. Для вас дуже притаманне таке, знаєте, значення – це чесність, це коли ви відкриті один до одного. Так, ну ладно. Це загальний розклад, тому ви дивитеся сигніфікацію, це ваша була сигніфікація. Тобто карти показують, що ви вдвоєм. Зараз у вас криза. Зараз у вас криза, ви якось один від одного відійшли на відстань, і чомусь, ну, дуже важко сказати, чому у вас розбите серце. Ну, тут показують карти, що у вас щось, знаєте, таке враження, що щось тут таке призвело. Ну, п'ятірка пентаклів – це ще і криза стосовно того, що є якісь моменти, пов'язані з тим, що ми разом, але якось окремо. І тому тут якась така, можливо, втрата довіри. Щось таке, знаєте, йде мова. Щось відбулося. Так, як відчуває себе ваш партнер в ваших відносинах? Як він себе відчуває? Да. Знаєте, ці карти говорять, що ваш партнер зовсім непогано себе почувається у ваших відносинах. Можу так сказати, людина жадібна. По помірності це, знаєте, коли нічого не відбувається у відносинах. Йому от таке враження, що потрібне у ваших відносинах спокій, гармонія, все налагоджено. Я тут не бачу емоційні якісь знаєте, таких моментів, аспектів, якісь таких дуже яросних, якісь таких пристрасних. Тут все рівно, хоча є момент по смерті. А смерть нам показує про те, що у вас ваші відносини від помірності, тобто що нічого не відбувається. І вищі сили, напевно, вирішили вашого партнера якось підштовхнути під зад, задля того, щоб він якось рухався. Тому що відносини, вони повинні рухатись, вони повинні якось змінюватись, становитися ліпше, або ви повинні розійтись. Щось повинно тут відігратися в ваших відносинах. І тому смерть показує, що так от по помірності вже не може бути, тому що, ну, відносини повинні переходити на іншу ланку, от постійно рухатись, як і життя. І ці карти вказують на те, що ваш партнер, хоча от таке, знаєте, зберігає якусь таку гармонію, прагне до стабільності, жадний, це жадібність на все. Людина жадібна, вона не може бути жадібна тільки, наприклад, на гроші. Якщо вона жадібна, то вона жадібна на все. На гроші, на емоції, на дії, на почуття, на все закрита, все моє, не віддам. От таке враження, що людина як сидить на цьому сундуку і боїться навіть стати, тримається, щось труситься, розумієте? І хоче шансів, хоче якусь таку велику суму заробити. А смерть говорить, та ні, ні, потрібно щось відбуватися в твоєму житті. Якщо ти будеш так сидіти і думати, що ти якось так все вже зробив, то ні, ми можемо і забрати це все у тебе. Ну, по різним моментам. Знаєте, людина може дійти і заробити багато чогось, і взагалі стати людиною успішною. А в якийсь такий момент раз – і все. Приклади бувають різні. Добре, якщо живий залишився. Добре, якщо не калека. Не каліцтво якесь. Розумієте? А людина у такому стані, тут уже смерть – це не фізична смерть. Це смерть говорить про те, що все є якийсь такий момент, коли потрібно щось залишати в минулому. І оця помірність, і тут така карта цікава, де дівчинка одним оком, вона все ж підглядує. Дивиться, а як там? Все добре, я правильно стою? Нічого не відбувається за моєю спиною чи передо мною. Тому що тут розвиток повинен, тому так не буде.
Знаєте, а він от повинен бути розвиток по тузу. Шанси дають. Ні, людина не бачить цих шансів. Але відчуває він себе добре. Але вже прийшли по його, як би мовити, неправильно буде сказати, душу, ні, ні в коєму разі. Але прийшли по його дії. Давайте подивимось, як ви себе відчуваєте в цих відносинах. Ну, фу. Ви просто жінка-вогонь. Що можу сказати по цим картам? А ви себе знаєте, жінка-вогонь, вона все тримає в своїх руцях. І знаєте, таке враження, що від вас залежить трансформація цього партнера. Ну, дивіться, яка дуже гарна королева тут жезлів. Вона сидить на хвості цього дракону. Вона тут керує. Вона тут править балом. Від цієї жінки дуже багато чого залежить. Знаєте, в відносинах ви відчуваєте себе дуже впевненою такою особою, рішучою. І я так розумію, що ви його підштовхуєте своїми діями або словами. Ви така, знаєте, дама, не будете сидіти на одному місці. Ви йдете, рухаєтесь вперед, і ваші важкі якісь моменти ви готові залишити позаду. Замість того, що робить ваш партнер. Йому все подобається. Він нічого не хоче змінювати, а ви ні. Вам не подобається. Вам щось тут не подобається. І ми бачили по тим картам, що вам не подобається. Вам не подобається те, що партнер, можливо, на вас дуже багато чогось навантажив, або не виконує якісь обов'язки, в які повинен або обіцяв. Ну, тобто багато якісь ми не розбираємо глибоко, ми беремо загальну таку основу для розкладу, да? Щоб розв'язати якісь такі моменти, це, знаєте, повинен бути особистий розклад, тому що навіть загальна тематика, тобто ваш сигніфікатор відносин, не всім відіграється, тому що це загальний розклад. Я зраховую енергію, яка йде від вас всіх. І комусь він відіграється на 100%, а комусь взагалі ніяк. І тут такий момент ще, ви відчуваєте таку дуже невизначеність по місяцю. Щось ви не розумієте, ви не знаєте, що буде далі.
Але у вас дуже сильна внутрішня сила. Ви сильна жінка. Знаєте, таке враження, що на вас тримаються навіть ці відносини. І тільки тому, що ви така, у вашого партнера в ваших відносинах тут грядуть зміни. Або він щось буде робити, або ви підете далі. Так, вісімка кубків. Це про те, що мені потрібно буде залишити те, що я кохала, або те, що я вкладалася, те, що мені колись гріло, але якщо я цього не зроблю, то нічого не буде, то буде гірше. Тому що ви вважаєте так, як я і розповідала стосовно карти смерті, що потрібен рух. І ви цього відчуваєте, а ви вогняна дама. Ви взагалі, у вас енергія руху, енергія лідерства, енергія ентузіазму, такої пилкості, енергія взагалі такої, знаєте, мощніша. От ви можете відчувати, що до вас, ну, наприклад, от ви просто йдете, а на вас звертають увагу інші чоловіки. Тому що ми всі зчитуємо людей взагалі по енергіям. Розумієте? І з цього ми вже на підсвідомому, це вже такі, знаєте, механізми, які ми навіть не можемо описати. Але ми зчитуємо енергію кожного. І ви можете йти, а на вас дивляться, або до вас якось там проявляється. Тому що ви зараз в енергіях королеви вогняний. Хоча ви дружиною були. Ну, тобто ви, можливо, і є дружиною, але зараз ви змінили свій стан, свою енергію. Від королеви Пентаклів ви стали королевою жезлів. Тобто тут сидіти на цьому місці дуже добре, але якщо я нічого не буду змінювати, то мій партнер, він який був, такий залишиться. І це нікуди не піде далі. І карта смерть, вона це про... Отаке, знаєте, я от хочу додати просто ще, що таке враження, що ви дані цьому партнеру зростати, ви дані цьому партнеру змінюватись у процесі вашого спільного життя. Якщо ви не були чоловіком-дружиною, я можу сказати, що ви дуже давно один одного знаєте. Це розклад не для людей, які тільки познайомились і там пройшло якийсь там місяць-два. Ні. Тут вже є Роки. Помірність – це дуже довга карта. І можу сказати, по цій карті це дуже довго тягнулося, як жвачка у цьому чоловікові, вашому партнеру. Тобто, я вибачаюсь, не чоловіку, а партнеру, тому що чоловіки, ви дивитесь на жінок, тобто ви дивитесь на цей сигніфікатор, а жінки на цей сигніфікатор про себе. Чоловіки дивляться про жінок на цей сигніфікатор, про себе на цей. Щось я тут трошечки заплуталася, але ви мене зрозуміли. От такий от розклад стосовно, як ви відчуваєте один з одним в ваших відносинах. Тобто, знаєте, ви тут рухаєте всім. І ви або відійшли зараз, можливо, зараз ви знаходитесь не зовсім один з одним, ви можете, знаєте, якось так сказати, що пауза якась. Але якщо разом, то ви можете бути більш відлюдниками один від одного, тобто кожен в своєму проживає своє зараз. Ви можете там спілкуватися, але таке спілкування, знаєте, не тягнуте. Так, ну і що вам робити всім партнерам? Порада вам. Порада вам. Вам карти пропонують тут таке. Визнавайте досягання, визначайте успіхи у ваших стосунках і підтримуйте впевненість один до одного. Зберігайте незалежність, підтримуйте свою самодостатність і впевненість у собі, навіть у відносинах. Тобто не змінюйтесь раді вашого партнера, не змінюйте ваші погляди або цілі, не розтворяйтесь в цих відносинах. Розумієте, про що я тут? І це дев'ятка пентаклів вам говорить. Балансуйте між особистим і досяганнями, спільними зусиллями. Тобто, знаєте, як говорять, мухи окремо, а котлети окремо. Тобто не змішуйте все. Ваше – це ваше, його – це його, молодець. Вклалися в відносини, які ми молодці. Тобто не забувайте про себе і свою зону.
Будьте чесними і раціональними. Відкрито обговорюйте важливі питання з вашим партнером. Один з одним. Приймайте якісь логічні, раціональні рішення. Не бійтеся бути чесними і чітко висловлювати свої думки, а також насолоджуйтесь спільним часом. Знаходьте з вашим партнером саме спільний час для один одного, для якихось таких радощів, веселощів разом. Більше гуляйте, більше спілкуйтеся, підтримуйте один одного. Тобто насолоджуйтесь компанією один одного. Я думаю, я зрозуміло все описала вам. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, як відігрався розклад і взагалі, як вам такий розклад, і був чи цей розклад вам в нагоді. До зустрічі!